Усіх вітаю на п'яти хвилинках. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте таким чином україномовний контент. Ну і е, сьогодні один з тих днів, коли в мене буквально кілька хвилин, щоб сказати про е, щось, е, що стосується ментального здоров'я і що я вважаю вкрай важливим, е, власне, виходячи з того, про що говориться на консультаціях. І раз вже ми протягом тижня говорили про стосунки в парі, то е, хотілося б підбити підсумок, і для цього я надумала розповісти вам анекдот про те, як в парі робити не треба. І е, це анекдот про те, як е, якось в Павича вирішили взяти інтерв'ю і розпитати його е, про його стосунки. І інтерв'юер почав з того, що запитав у Павича: «Павичу, в тебе ж такий шикарний, гарний, найкрасивіший в світі хвіст». А Павич сказав: ну так, звичайно, а в тебе шикарна корона на голові. Так? І пір'я переливається, таке враження, що ти в найкрасивіших шатах, які взагалі можуть бути у птаха. А Павич гордо повів головою і сказав: ну, виходить, що так. Чому ж поруч з тобою тоді така маленька сіренька непримітна курочка? Павич з здивуванням подивився на інтерв'юера і сказав: ну так, тому що в нашій парі ми обидвоє любимо мене. Так ось, ось так якраз в парі робити не потрібно, адже, виходячи з досвіду психотерапії, власне, пари, в яких все дуже гарно часто розпочиналося, і на високій ноті закоханості, і все було дуже красиво, з часом, втрачаючи ось цей баланс «я тобі, ти мені», вони переходять, власне, в те, що занадто їхні ролі розподіляються на того, хто любить, і того, кого люблять. Але в результаті це як стати по два боки човни і зайняти крайню праву і крайню ліву позицію, ще й почати, не дай Боже, його розхитувати, тоді стосунки наші якраз і перевертаються. Тому пам'ятайте також і про анекдот, про те, як робити не потрібно, а до питання балансу в парі ми вернемося ще якось, коли в мене буде трішки більше часу. А поки що пам'ятайте про себе, пам'ятайте про свого партнера, пам'ятайте також про те, що баланс – це не те, що ми знаходимо, а те, що ми створюємо. Тому бажаю сьогодні вам цілого дня у балансі, а завтра, знову ж таки, приходьте і буде щось цікаве в нашій рубриці «Є сенс говорити про». Всім гарного дня і слава Україні!